Як би ви охарактеризували сучасну ситуацію? Чому одні тарифи, умовно кажучи, заморожені, ну, приміром, як ціни на газ для населення, а інші зростають, як на електричну енергію?
Спробую відповідати не поверхні, а глибоко, ну, причину, да, бо не хочу я там рефлексувати на ті чи інші події.
Спробуйте.
Беруся стверджувати, враховуючи мій досвід багаторічний, знання посади і нинішню посаду, беруся стверджувати, що, на превеликий жаль, уряд абсолютно не приділяє е, уваги е, тарифній політиці в країні. Більш того, думаю, він не може сформулювати взагалі, що це таке. Е, тому, е, власне кажучи, перемагає сьогодні політичні е, фактори, там, політичні рішення, а не економічне. Е, уряд, на жаль, ну, в першу чергу, мабуть, він має нести за це відповідальність. І, думаю, головні претензії тут мають бути в першу чергу до Міністерства економіки, бо тарифи – це економічна категорія. Рівень тарифів в першу чергу відображається на, на стані бюджету домогосподарств на мікроекономічному рівні. Безумовно, на макроекономічному це і на бюджетах підприємств наших, це і на державному бюджеті, це і на їх усіх інших фінансових показниках. Це завдання Мінекономіки, але воно про це не знає, як я думаю, до кінця не розуміє. Тарифна політика як така відсутня, і ці питання розпорошені між різними органами, які мають ще дуже такі цікаві стосунки. З одного боку, це Міненерго, яке безпосередньо тарифами і не займається, якщо так відверто казати, але хоче впливати на це. Це Мінінфраструктури, яке так само може і мусить впливати на тарифи, в першу чергу тепло, вода, житлові тарифи, але не дуже ефективно це робить. Це Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, яка сама до кінця не розуміє, що вона хоче і може, бо я вам трошки пізніше поясню, що вони наробили в теплі, воді. Безумовно, є і ці енергетичні ці тарифи і регульовані ціни. Тобто, тобто повна така каша, суміш, яка сьогодні вилилася в дуже яскравому політичному рішенні, вперше в історії України, ну, по суті, найвища посадова особа, посада, посадова особа держави, президент України, обізвав рішення ен ка ер ка пе стосовно тарифів на водопостачання ганебним і неприпустимим. Ну, такий яскраве свідчення того, що в державі з тарифами хаос. Безумовно, свою відповідальність частку має нести і Верховна Рада, і профільний комітет, в тому числі і наш. Мають бути претензії до усіх нас, до, до мене, безумовно, але і до керівництва комітету, і до більшості, в першу чергу. Якось так. А, і вибачте, забув одну ланку, ланку органи місцевого самоврядування так само додають свої, свої, свій внесок зробили все. Але державної політики, державної тарифної політики в державі не бачу, бо вона не існує.